Доброго дня, діти! У нас урок письма. Будемо писати велику букву Ї, склади та слова із нею, записувати речення та навчальний диктант. Учитель посміхається, урок наш починається. Сіли діти всі рівненько, усміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Підготуємо наші очі до роботи. Алфавітне королівство було квітучим і сонячним. Букви жили тут у дружбі та злагоді. Правив ним король Мудрило, але мали вони поганого сусіда, заздрісного Кляксича. Не подобалось йому, що поряд із брудним занедбаним королівством світить сонечко і розкошують квіти. А найбільше їх цвіло біля будиночка двох сестричок – І та Ї. Були вони стрункими, гарними і дуже схожими. А щоб інші букви могли їх розпізнати, І заплітало волосся одну квіточку, а Ї – дві. Вирішив Кляксич їм помститися. Підкрався вночі та витоптав усі квіти у їхньому садочку. Прокинулися сестри вранці та й заплакали від горя. І в алфавітному королівстві здійнявся переполох. Бо помилки, вірні Кляксичеві слуги, заполонили все королівство. Адже тепер ніхто не міг відрізнити І від Ї. Вирішив тоді мудрий король покласти край цьому лиху. Покликав він до себе двох сестер і подарував їм чарівні зернятка. І одне, а Ї два. І сказав, щоб вони прикріпили ці зернятка до волосся замість квітів. Відтоді помилки зникли разом з поганим Кляксичем.
А ми з вами сьогодні будемо вчитися писати велику літеру Ї. І більше ніколи не плутати І та Ї. Відкриваємо сторіночку 45, друкований зошит номер 3. Подивіться, вона нам дійсно нагадує І з різницею у кількості крапочок. Скажіть, будь ласка, чому тут намальований прапор, герб, калина? Правильно, тому що це прапор України. Тож давайте розфарбуємо його у блакитно-жовті кольори та наведемо пунктирну літеру Ї. Калину можна розфарбувати червоним кольором. І має за написанням схоже, як і Ї. Починаємо писати нижче верхньої міжрядкової лінії, похилу паличку проводимо до верхньої міжрядкової та опускаємось до нижньої рядкової, заокруглюючи ліворуч трохи вище нижньої рядкової лінії. І ставимо ще дві крапочки. Давайте ще раз. Я на екрані, ви в повітрі, підрахунок. І раз, і два, три. Є. Запишіть, будь ласка, рядочок великої букви Ї, буквосполучення їх, їм, слово Україна, речення Україна, рідний край. Діти, чому Україна записана з великої літери? Молодці! Назва країни, а отже, це географічна назва. Географічні назви ми пишемо з великої літери. В кінці речення ставимо крапочку, не забудьте поставити тире. Наступне речення. Їхали ми Україною. Їхали з великої літери, бо це початок речення. Україною назва нашої країни, в кінці крапочка. Чудова наша Україна. Чудова наша Україна, речення із знаком оклику, бо ми висловлюємо своє захоплення. Відпочиньмо на фізкульт-хвилинці.
Oh my God.
Відкриваємо наші робочі зошити в косу лінію. Від попередньої роботи відступаємо два рядочки. У другому записуємо число, класна робота, диктант. На наступному рядочку на початку поставили крапочку і під диктовку записуємо такі слова. Перше слово з великої, далі через кому. Отже, почнемо зі слова їжак. Їжак. Поставили кому. Наступне слово їдальня. Їдальня. Поставили кому. Наступне слово столиця. Столиця. Що таке столиця? Головне місто країни. Поставили кому. Яка столиця нашої країни? Правильно, Київ. Наступне слово річка. Річка.
Поставили кому. Наступне слово місто. Місто. Поставили кому. Наступне Андрій. Як ми будемо писати слово Андрій? Молодці, з великої літери це ім'я хлопчика. Поставили кому. Наступне слово їжа. Їжа. Поставили кому. Наступне слово жаба. Жаба. Поставили кому. Наступне слово баран. Баран. Поставили кому. Останнє слово на сьогодні гаї. Гаї. Після останнього слова поставили крапочку. Перевіряємо слова на екрані. Угу. Трошки не відображається перша літера. Так, перевіряємо. Їжак, їдальня, столиця, річка, місто, Андрій з великої їжа, жаба, баран, гаї. В кінці крапочка.
Дякую вам. Наш урок закінчено. Якщо у вас все було правильно на попередньому слайді, поставте собі сердечко, вподобаєчку. Якщо є помилки, треба виписати слово з помилками та прописати без помилок цілий рядочок цього слова. Оцініть свій настрій в кінці нашого уроку лимончиком, лимонним емотиконом. Дякую, на все добре, до побачення!